Я, чесно кажучи, я дуже його просила не йти. Стала спілкуватись з психологом. Ну, бо чекати чоловіка з війни – це теж дуже нелегко. Намагаюсь жити сьогоднішнім днем. І я не кажу, все буде добре. Я роблю все, щоб було добре зараз. Це єдине, що я можу.
Вітаємо вас на ютуб-каналі «Новини Лайв». Я Діна Бернацька, і це проект «Жінки Фенікс. Жити попри все». Наш проект присвячений жінкам, які втратили своїх чоловіків на війні. Сьогодні ви почуєте історію жінки, ім'я якої саме по собі несе глибокий сенс. Це історія Надії Хільської, відомої української акторки. Її чоловік Олексій Хільський загинув під час виконання бойового завдання 17 серпня 2023 року. Після смерті чоловіка Надія пройшла усі стадії прийняття болю, аби врешті-решт змиритися і почати шукати нові сенси. Це історія про віру, надію і кохання. Це історія про силу жіночого духу. Це історія про жінку Фенікс, яка піднялася з попелу власного болю, аби розпочати нове життя. Сьогоднішній випуск проекту присвячений пам'яті Олексія Хільського. Олексій народився та виріс у місті Кам'янське. Згодом приїхав до Дніпра, де закінчив Дніпропетровський театрально-художній коледж та став актором Дніпровського драматичного молодіжного театру «Віримо». Саме працюючи у театрі, Олексій познайомився зі своєю майбутньою дружиною Надією. Більше 10 років пара спільно працювала у Дніпропетровському театрі, але згодом закохані вирішили, що час рухатися далі, і поїхали підкорювати столицю. У Києві Олексій працював у дитячому музично-драматичному театрі «Віват». Знімався в кіно та серіалах, серед яких «На твоєму боці», «Квочка», «Кріпосна», «Лікар Ковальчук», «Опер за викликом», «Загадка для Анни», «Нюхач» та багато інших, в яких чоловік зміг показати себе та розкрити свій акторський потенціал. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у плани Олексія та родини Хільських загалом. Із перших днів війни Олексій прагнув бути корисним, тому, вивізши сім'ю у безпечне місце, чоловік доєднався до лав Збройних сил України. Олексій ніс службу у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ на посаді головного сержанта взводу розвідроти. Брав участь у боях на Херсонському та Запорізькому напрямках. За час служби отримав поранення, але після реабілітації все ж повернувся до своїх побратимів. Олексій мріяв про щасливе життя разом із коханою дружиною та донечкою. Мріяв знятися в кіно та подорожувати. Але, на жаль, 17 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку Олексій Хільський загинув.
Наша програма про те, як жінки, які втратили своїх чоловіків, оговтуються після страшної втрати. Ми неодмінно ще поговоримо про те, як знайти в собі сили, жити далі, спочатку, продовжити, по-різному можна трактувати, але я хочу поговорити про вашого чоловіка, про Олексія Хільського.
Він захоплювався всім. Це людина, яка просто цікавилась всім. Він вивчав мову самостійно, англійську, колись французьку. Він дуже цікавився велоспортом. Він взагалі спортом цікавився. Він багато знімав і монтував. Він навчив нашу доньку монтувати.
Про що мріяв Олексій?
Колись ми сиділи в кінотеатрі, дивились кіно, і він мені казав, що дуже хотів би знятись в кіно, щоб потім і я, і дочка, і він, ми сиділи б в кіно і дивились це кіно, і дивились на тата з великого екрану. Це те, чого він не встиг, на жаль. Ми дуже хотіли подорожувати, тому що коли ми були в театрі, у нас не було на це ні грошей, бо театр, всім зрозуміла історія, театр.
Дуже гарно, але, на жаль, дуже мало оплачувано.
Так, театр – це про душу, а не про гроші. І тільки ми пішли з театру, ми почали подорожувати. На жаль, ми дуже мало встигли, тому що почався ковід, потім почалась війна і трохи поїздили, але, на жаль, замало.
Угу. Повномасштабне вторгнення 24 лютого 22 року – це день, коли розділив життя українців на до та після. Наступає весна, літо, але лютий досі на душі. Як ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Коли ми прокинулись, ми одразу почали чути вибухи. У нас тут дуже близько були вибухи. Ну, ми були шоковані, звичайно.
Было 5 взрывов вот из нашего того воинской части с этой. Мы видели, как туда поехали машины. Есть ощущение, у нас же там парень в Гостомеле, он вот если слышишь, шестой или седьмой уже. Он говорит, что сейчас идут бои в Гостомеле, потому что там пытаются опять аэропорт, этот аэродром захватить, я так понимаю.
Ми весь час чекали, чи буде цьому закінчення, що буде, що взагалі коїться. Але, в принципі, ми зрозуміли, що все це надовго, дуже скоро, бо у нас друг був в окупації в Гостомелі, А ми Гостомель бачимо, Бучу, Гостомель бачимо з вікна горизонт. Ми бачили, як все там горіло, бачили винищувачі наші, кацапські, вертольоти, що ми тільки не бачили тут з вікна. Льоша вже там другого дня записався тут в ТРО у нас біля кварталу, почав чергувати. Вот, а потім ми кожного разу чули про те, що до нас рухається колона кацапів, і так кожної ночі. І нам було вже дуже страшно за дитину, бо одна справа там ми, а інша справа у нас дочка, а ми чуємо ці історії про зґвалтування. І ще почали знаходити у нас в кварталі в сміттєвих баках речі кацапські, форму кацапську. Тобі ж вони були десь ось тут серед нас.
Наскільки правильно розумію, то Олексій не проходив ні військову кафедру, тобто він не мав ніякого відношення до військової сфери, до військової діяльності. Як ви сприйняли цю новину загалом, що він пішов боронити країну?
Я, чесно кажучи, я дуже його просила не йти. Я казала, що я не вивезу дочку без тебе. Ну, і він це почув. Коли там вщухло все, плюс-мінус, ми виїхали, це було 7 березня. І ми добирались 27 годин <clears throat> до Чернівців. І коли ми приїхали, він уже там, в Чернівцях, пішов у військкомат. І вже там він пішов служити.
46-та бригада. Це звідти почалася історія.
Так, там їх навчали саперській справі. Коли вони пройшли навчання на саперську справу, їх розформовували по бригадам. І Льошу запримітили, скажімо так, і відправили його у розвідники. І він там так себе зарекомендував, що йому запропонували взагалі обрати будь-який напрямок, будь-яку сферу військову, тому що він дуже толковий і да, здібний.
Здібний.
І він обрав десантно-штурмові війська. Він обрав цей напрямок навмисно через те, що він хотів принести якусь користь країні.
Вечір, коли Олексій пішов воювати у ролі розвідника, що він вам говорив, окрім того, що ви у безпеці, тепер я відправляюсь на передові позиції?
Ми більше не говорили, ми мовчали. Ну, типу, в мовчанні все було зрозуміло. Єдине, що я пам'ятаю, ну, таке яскраве, я зварила вареників. Коли ми приїхали туди, я поставила цибулю. Ми поки привезли ту цибулю, вона вже трошки пустила пір'я, я її поставила в рюмочки, і вона, ну, зелене оце пір'ячко, я дивлюсь, думаю, клас, треба вареників зварити зі сметаною, з цибулею, з цим зеленим пір'ячком, і щоб йому було смачно. Я його смачно-смачно нагодувала.
І тоді ми, ну от якось, я не знаю, ці вареники для мене, це мені запам'яталось чомусь дуже.
Коли він воював на передових позиціях, чи помічали, що він вже не такий, який був раніше?
Звичайно, помічала, особливо це було помітно після першого штурму, ну, після штурму, в якому він отримав поранення. Я помітила різницю між взагалі тим, яким Льоша був, і як він хотів показати, що все добре нам з дочкою. І я бачу цей страшенний сум в очах, цю безпорадність якусь, з якою він зіштовхнувся там на передовій. Він побачив смерть на власні очі, смерть близьких йому людей, з якими він декілька місяців ночував, днював, їв, купався, тренувався, тягав. Ну, там, це ж все, вони побратими. Він мені завжди казав, що побратими – це щось дуже емоційно сильно, це як дружина кохана, це як донька, як батьки. От в цьому ж ряді і побратими. Це дуже сильні почуття до хлопців.
Олексій отримував поранення, приїжджав додому на реабілітацію. Чи підіймалося тоді питання про те, що ось все завершуємо, а більше не йдемо на передові позиції?
Він не зміг би зостатись осторонь. Він навіть коли приїжджав на реабілітації, він був тут, але подумки він завжди був з хлопцями. Він мені навіть казав, я кажу: Льоша, ну ти можеш розслабитись, ну будь, ну давай якось, да, ти вдома, ти можеш видихнути.
Ти дома.
А він каже, я не можу видихнути, бо я знаю, що ті аболтуси там, наприклад, без мене не врахують оцього і оцього. Або там, ну бо він дуже відповідальний.
Про що ви говорили, коли він приїжджав?
Ми знаходились тут і зараз. Ми хотіли насолодитись одне одним, нашим спілкуванням, тим, що ми разом з сім'єю. Бо ми знали, що він зараз поїде і знову ми будемо в очікуванні. І,
Розмови змінилися, контекст цих розмов змінився.
ну, звичайно, я часто плакала, коли казала, що я буду сумувати. Він каже, ну що ти мене ховаєш раніше часу? Він завжди мене налаштовував на те, щоб я посміхалась, щоб я йому відправляла класні світлини. Я не могла одягати сукні, фарбуватись. Я робила це для нього, щоб йому слати там якісь фотографії, щоб він бачив, що ну, він же ж воює за те, щоб ми тут жили з дочкою. Не знаю, як я це зробила, але я змонтувала відео з його голосових.
Добрий ранок, сонечко. Я тебе дуже люблю, дуже хочу до тебе, обійматися з тобою.
лягти поруч. Так і буде скоро, коли війна закінчиться. Ми вже зі спокійним серцем будемо поруч відпочивати, дивитися кіношки, гуляти. Зараз треба трошки попрацювати, і все буде чики-пуки. Сонечко, привіт. Привіт, сонечко. Я тебе дуже люблю, я обіймаю, кохаю тебе всім серцем.
Це дуже важко. Він завжди кожен ранок намагався мені слати голосові повідомлення: «Добрий ранок, кохана, і сонечко, і там все таке».
Перед тим, як Олексія не стало, він приїхав у 15-денну відпустку, і це була ваша остання зустріч. Яка вона була?
Ну, класно, як зазвичай. Ми насолоджувались одне одним. Це було здорово. Ми дуже часто грали в настолки, ми відпочивали, ми їздили там в якісь красиві місця. Ну, ми хотіли ось так проводити час. Але і про війну, ну, війна – це перманентне состояние зараз кожного українця, і тому один з тих днів, коли він був у відпустці, вони зустрілися з побратимами і їздили, по-моєму, це була річниця смерті одного з побратимів, і вони їздили на кладовище, на якому зараз і мій коханий спочиває. Вони приїхали туди провідати його. Я пам'ятаю, як він мені розповідав, як сильно його розчулила картина, яку він побачив. Вони приїхали до побратима, а десь по сусідству на могилку приїхала дівчина з кавою для себе і для хлопця. Ну і тепер так роблю я. Он вже стоїть кава з круасаном Льоші. Круасан, який ми облюбували, коли тільки переїхали в наш будинок. У нас є кав'ярня, і поки ми не перевезли свої речі, свою кавову машину, ми купляли каву там, в тій кав'яренці, і тому я її завжди привожу. Її і круасани, які ми так сильно полюбили.
Коли ви поруч із Олексієм, про що ви говорите з ним? Що ви йому розповідаєте?
Про різне. Я ділюсь, як взагалі зараз складається наше життя, яка донечка молодець зачасту, як я сумую, як його не вистачає.
Надія, як часто ви відвідуєте кладовище?
Буває по-різному, як за покликом серця. Як захочеться, так і їду. Я взагалі не думала, що на кладовищі може бути затишно. Я відчуваю тут якусь таку енергію.
Там лежать величезна кількість хлопців, які захищали країну, які віддали найдорожче, що у них є, своє життя. І тому не можна не відчувати цю енергію, неможливо. Сюди приїжджаєш, і ти прям, ну я не знаю, тут, як це не дивно звучить, але тут вирує життя. Не знаю, чому.
17 серпня 23-го року Олексій загинув. Як ви про це дізналися?
Жахливо.
Хто вам про це сказав?
Я знала, що він працює, і я була впевнена, що все добре, тому що вони зазвичай там доба, дві, ну, можуть, ну, дві – це вже дуже екстремальний випадок. Я чекала його повідомлення кожну хвилину, звичайно. І мені, ну, важко давався той день, дуже важко. Туга страшна. Я прям ревіла вже, сиділа вдома, мені настільки було це важко не бачити його там 17 годин вже не було, чи скільки більше в сіті. Я лягла спати. Зранку я вийшла, вигуляла собачок, сижу собі, п'ю каву, дивлюсь запит якийсь в Інстаграм. Я відкриваю, а там побратим мені пише співчуття у зв'язку з тим, що Льоша загинув. У мене все всередині охололо просто. Ну, вони були на нулі, коли Льошу поранили, вони намагались його евакуювати. Вони несли, а він же ж кремезний, великий, носилки одні розірвались, потім другі, вони несуть його, несуть, і почав летіти кацапський дрон, і все, і Льоша загинув. Його забрали через 2 доби. Хлопців хотіли відправити на лікування, але його побратими сказали, що поки вони його не заберуть, ніхто не піде лікувати. Я їм дуже вдячна за це, тому що дуже багато жінок чекали своїх коханих дуже довго, ну, півроку, хтось досі не може поховати свого коханого. Тому, звичайно, я дуже вдячна, що вони не побоялися, забрали його.
Ризикуючи своїм життям. Ваша дочка, як вона це сприйняла, як вона зараз це переживає?
Коли він загинув, у неї почались оці всі торги. Вона була дуже ображена на нього той період. Вона прям дуже зла була, що він вибрав воювати, а не залишитись сім'єю вдома.
Що він залишив?
Я їй кажу про совість, вона каже, ну невже оця совість, вона важливіша, ніж ми, сім'я, от як нам зараз погано без нього. Ну, Вона пройшла всі стадії і прийняла вона, напевно, раніше за мене. Вона мені завжди каже: ну, мамочка, ну ми ж уже це, ну, вже це сталося, вже ж нічого не зміниш. Вона мене підтримувала дуже сильно і підтримує, звичайно.
Після того, як не стало Олексія, ви зробили татуювання. Про що це татуювання?
Ми хотіли з Льошею зробити парне татуювання. І ми обрали з ним разом напис. Ми дуже любимо серіал «Друзі».
Угу.
І там є заглавна пісня I'll be there for you. Та-да-дан-дан-дан-дан. І це був наш сімейний серіал. І ми знайшли цей напис, можу показати. Ось він.
Угу.
Ми побачили цю картинку, і він хотів собі такий зробити. І коли мені передали речі, які у нього були з собою там на передовій, у нього була роздруківка, він вже збирався набивати цей напис, у нього була роздруківочка розміру, якого він хотів, уже все. І я, ну, буквально там через день після того, як він, через 2-3, може, там, я пішла, зробила це татуювання. І ще у мене є тут татуювання на серці, квіточка, яку він намалював мені в одному з перших листів своїх, коли він писав, коли ми починали зустрічатись, він мені намалював, ну, від руки там була одна сторінка повністю в цих квіточках.
Клас.
І я зробила це татуювання.
Чи сниться він вам, чи бачите ви його у сні, чи говорите ви з ним у вісні?
Я, коли ще навіть ми його не поховали, він мені наснився, і я проснулася і прям сміялась вголос. Бо Льоша за життя, він був такий дуже сексуально активною людиною. <laughs> І коли він мені наснився, ми займались коханням. Коли я проснулась, я кажу: Льоша, йо-майо, ну, я хотіла б щось почути від тебе, щоб ти мені щось сказав, я не знаю, якісь настанови по життю, щоб мене обійняв, якось приголубив, сказав: тримайся, кохана. Ну, звісно, я розумію, що це все зазвичай закінчувалось одним і тим же, але, ну, блін, це класно, ну, звичайно, це дуже в дусі Льоші, тому я проснулася просто.
Отак, от чесно, навіть так, ну, якось. І так було декілька разів.
Ви після того, коли поховали чоловіка, завершили, призупинили, напевно, що так буде доречніше, влучніше сказати, свою акторську діяльність. Розкажіть про те, чому вирішили повернутися знову до акторської діяльності, про що цей серіал і що для вас зараз акторська гра.
Ну, я не знаю, якось, коли я знаходжусь на майданчику, я не асоціюю себе з собою, я стаю тою героїнею. Якби я не була в процесі, мені було дуже важко відновлюватись, тому що коли я була в знімальному процесі, я займалась улюбленою справою. І, звичайно, ця улюблена справа, вона зараз дуже допомагає триматись на плаву. І не тільки в матеріальному відношенні, а ще й в моральному. Навіть моральна складова, вона на першому плані. Бо я дуже люблю свою професію. І коли я знаходжусь на майданчик, я граюсь в якусь іншу людину, яка зараз не є дружиною загиблого героя. І, напевно, мене це дуже відволікає. І я просто граюсь в іншу людину. Я приміряю на себе долю іншої людини, у якої немає такої трагедії по життю.
Як ви справляєтеся з втратою? Чи відвідуєте ви психолога?
Ще до Льошиної загибелі стала спілкуватись з психологом. Ну, бо чекати чоловіка з війни – це теж дуже нелегко. Задача психолога – навчити людину справлятись самостійно з цими переживаннями усіми. І я думаю, що вона мене навчила. Я просто дозволяю собі будь-які емоції. Якщо я хочу плакати, я плачу. Якщо я не хочу з кимось говорити по телефону, я не говорю. Раніше я собі цього не могла дозволити. Я якось в ущерб собі, а зараз я просто навчилась думати про себе в першу чергу. І це, напевно, вихід з цієї ситуації, тому що якщо мене не буде, ну, якщо у мене мене не буде в здоровому глузді, то не буде більше нічого. Я не зможу допомогти своїй доньці, а це моя задача номер один на зараз. Я відповідальна людина зараз. Я не маю права опускати руки, тим паче, коли мій чоловік віддав життя за країну, за якісь такі великі речі.
Ну, я не знаю, він не пошкодував свого життя, а я буду зараз шкодувати себе.
Філософія.
Я якось сказала, що я маю бути достойною свого чоловіка. Я досі так вважаю, що я не маю права просто опускати руки, бути нюній, здаватись. Я маю продовжувати все робити ще в 2 рази більше за себе і за нього.
Звертаються до вас жінки, які так само, як і ви, втратили коханого чоловіка і просять, питають, запитують про ваш досвід, про те, як пережити таку важку і жахливу втрату.
Пишуть і питають, і це для мене дуже, дуже дивно було спочатку. Бо я публічна людина, але я ніколи не приміряла на себе таку роль, що я буду давати якісь поради, як пережити те чи інше горе.
Але ви ж публічна людина.
Ну, я не думала, що я можу чимось допомогти тим жінкам, правда. Я просто транслювала через те, що я публічна людина, я взагалі на початку думала, чи транслювати, чи не транслювати. Потім, коли я транслювала і бачила відгук і запит на це, я розуміла, що це потрібно, що таких, на жаль, зараз багато, і багато хто не знає, не вміє впоратись зі своїм горем.
Таких багато.
І так питають, я в шоці, чесно кажучи. Але якщо я можу чимось допомогти, я зазвичай допомагаю.
А які поради ви даєте здебільшого?
Багато хто боїться відвідувати психолога, вони думають, по-перше, що це дорого. Так, це дорого, але є безкоштовні психологи. І зараз дуже багато програм, де допомагають безкоштовно. І, на жаль, наша свідомість ще не готова до того, що ми маємо лікувати свій внутрішній стан так само, як і свою фізичну оболонку. Коли у нас болить зуб, ми не сидимо і не чекаємо, ми йдемо до стоматолога. Чому, коли у нас болить душа, ми не звертаємось до психологів, я не знаю. Психолог і навіть психотерапевт, психіатр – це все нормально. Це все існує для того, щоб допомогти людині. І це перше, що треба робити, це йти до психолога, правда. Треба не боятись цього. Так, буде боляче коперсатись в собі, так, ти проплачеш, ти, я не знаю, витягнеш все своє нутро, але буде легше, правда.
І життя триває, і далі потрібно жити. Чому для вас сьогодні сенс життя?
Сенс — моя дитина. Я дуже її люблю. Я дуже хочу, щоб у неї була щаслива доля.
Я готова для неї зробити все. Я намагаюсь жити сьогоднішнім днем, і я не кажу «все буде добре». Я роблю все, щоб було добре зараз. Це єдине, що я можу. Я можу жити, відчувати, як я себе почуваю, як почуває себе моя дитина, і робити все, що тільки можливо, щоб було добре зараз, а не колись буде.
Це була історія Надії, жінки, яка знайшла в собі сили жити далі. Її шлях від втрати до пошуку нових сенсів є прикладом для інших жінок, які переживають подібну трагедію. Це історія про те, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і натхнення, допомагати іншим і нести надію у світ. Якщо ви теж переживаєте біль втрати і хочете поділитися своїм досвідом, напишіть нам у коментарях. Можливо, саме ваша історія стане надихаючим прикладом для інших. І не забудьте підписатися на наш канал для того, аби не пропустити наступну історію про силу справжньої української жінки. Я Діна Бернацька. Бережіть себе. До зустрічі.